Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Що зайве? Овоч, фрукт чи ягода? А спочатку пригадаємо. Фрукти ростуть на плодових деревах, ягоди на кущах, а овочі на городі. Ну що, почнімо? Так, зайвий огірок, бо огірок – це овоч, а груша, персики, слива – це фрукти. Так, зайве яблуко, бо яблуко – це фрукт, а картопля, баклажан, перець – це овочі. Зайвий перець, бо перець – це овоч, а лимон, банан, груша – це фрукти. Зайвий помідор, бо помідор – це овоч, а полуниця, малина і агрус – це ягоди. Зайва картопля, бо картопля – це овоч, а груша, слива, апельсин – це фрукти. Зайва тут груша, бо груша – це фрукт, а картопля, капуста, помідор – це овочі. Діти, я гадаю, що ви все правильно відповіли, бо ви в мене розумнички. Чекаю на нову зустріч. До побачення!